Доброго дня, двадцять восьме жовтня сьогодні. А добре він не просто так, друзі. А добре, бо ми живі, здорові. Бо сьогодні ночі літали в нас ракети. Ну, по даним, по новинам, що нам кажуть, да, в телеграм-каналах везде, то таке, як усі збили. Було чи чотири там, чи п'ять, щось. Я точно вам не скажу. Та й правда нам ніхто нічого не скаже. Може воно й, і краще. Менше знаємо, лучше спим. Я взагалі тільки взнав з утра. Хоча Таня каже, що вроді щось, якісь вибухи були. Десь вдалечині, да? От. Ну, сам факт. Сам факт. Літають, літають, ракети не дають спокою людям. Десь ж вони летіли. Ну, а у нас вітерець сьогодні прилічний, я вам скажу, добрячий. Я думаю, на камеру видно, да? Як літає листя. <laughs> Розлітається. Не співають його прибирати, скажімо так. Сонечко радує нас, сонечко вийшло. Тобто, ну, день чудовий, вихідні чудові. Ми зараз поїдемо на караван. Надо нам підзаправити автомобіль трошки, бо я спішу. Якби я не спішив, я б його заправив у себе в гаражі. <laughs> Ну ось бачите, дивіться, як вітер ганяє листя. Прям літає листя по всьому, як його потім собирати, я не знаю. Думаю, гриби должні бути після дощів. Було б время, ви знаєте, з радістю пішов би на гриби. Артур, он, підписник мій, каже, приїжджай до нас в Обуховку. Грибів валом. Вірю. Хотів би. Привіт мамі. Всім привіт там передавай. Та й привіт усім. Усім я передаю привіт в цілому. Всім адекватним, хорошим людям. Хотілося б, хотілося б на грибочки десь не спіша провести время для удовольствия. От именно для удовольствия, для с- успокоєння душі, скажімо так. Не забивати голову якимись проблемами насущними, а просто ходити по лісі з чистою світлою головою, без лишніх думок про те, що відбувається, і собирати гриби. Сконцентруватись на грибочках. <laughs> Я знаю, ми з Танею сюди ходили і розсуждали. Ой, а що це за гриб ми знайшли? А він їстівний чи ні? Може, він їстівний, але ми брали тільки те, що знаємо. От я знаю там маслята, да, там ми, помню, ходили і шукали маслят. Там білий гриб ми знали, да? Ну таке. Да, були времена, що дійсно їздили, от просто їздили дійсно, поставили машину і пішли.
Щас шевелися, шевелися, щось, то й якось і время нема. Одні вихідні, і то не знаєш, хочеш віддихнути, а треба то там навідати, то туди, то може в один раз в місяць з'їздити до батьків в село. Ну, в общем, понимаєте, свої насущні питання вирішити. То стрижка, то ще щось, то ще щось, то те, то те, то те, то те, то те, то те. І тих вихідних їх просто недостатньо, дійсно. Отак ми і шевелимося всю жизнь на одному місці. Та я повертаю, їдь, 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 їдь. І мене пропускає. Сонечко прям чудове. Але вітерець такий може щось протягнути нам добряче, друзі. Щось може він нам принести, цей вітер, це явно. Ще рано. На каравані автомобілі стоять, це ті, що ночують тут, я так понимаю. Поэтому ще рановато. Ну що ж, друзі, гарного вам сонячного дня. Нехай у вас вихідні пройдуть просто прекрасно, чудово і заплановане все збувалося у вас. Головне, щоб був мир і спокій. Надіюсь на скоріше якось закінчення цього всього. Але бачите, щось воно не закінчується. Ну що ж, всім спасибі, всім пока. На зв'язку. Пишіть коментарі. Хочете підписуйтесь, хочете допомагайте чим, якщо хочете. Ну, а якщо ні, то ні. Зараз всім тяжко, поэтому це таке, кожного право свого вибору є. Допомагати чи не допомагати. Всім пока на зв'язку. А ми сьогодні будемо ще знімати відео, так що ще вийдуть відео красиві.